Зима, весна, літо, осінь – усі пори року переплелися у інсталяціях з найбільших в Україні ляльок-мотанок. Ми у фільварку, що на Левандівці, українська гостинність та європейська якість. Запрошуємо. Фільварок, тобто велике господарство, увібрало у себе усі барви привітного дому. Потрапляючи сюди, ви відчуваєте українську ауру, занурюєтесь у атмосферу сільського життя і відволікаєтесь від гамірного міста. Українське застілля, мус зі шпинатом, по-королівськи, деруни по-полтавськи. Ресторанна карта сьогодні смакує. Професійний персонал пропонує на ваш вибір посмакувати домашню кухню, страви з мангалу і різноманітні напої.
Найбільше я люблю ковбаски по-левандівськи, такі як вдома готує мама.
Цікаві дрібнички, ляльки-мотанки, квітчасті візерунки і рушники. Саме у цьому колориті найкраще святкувати банкети, весілля та корпоративи. Ця зала вмістить до 100 поціновувачів української кухні та якісної музики. І це ще не все. Якщо кортить солоденького і романтики, до вашої уваги ще два вишуканих зали. Тут подають ніжні десерти та п'янкі коктейлі. Будьте господарями свого відпочинку та смаку разом із фільварком. Ресторан «Фільварок» на Левандівці. Смачно, як удома.